Можна буду знімати? Прошу. Знімати можна?
Питань нема.
Аж що саме порушено?
Швидкісний режим.
Де таке пише?
Населений пункт Татарів. Швидкість руху 86 км на годину. Швидкість зафіксована приладом Беркут. Державний номерний знак 08080301. Сертифікат все на прилад є.
А де там моя машина є?
Є швидкість, є час.
Так.
12:09.
Так.
Так.
За мною ще три автомобілі їхали. І переді мною один.
Це перший автомобіль. Перший автомобіль. Будь ласка, передайте посвідчення водія, реєстраційні документи.
Я не бачу, що тут є моя швидкість.
На вимогу працівника міліції водій зобов'язаний згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху передати посвідчення водія, реєстраційні документи.
А тепер я зобов'язаний пред'явити тільки.
Так.
Дав там свою
Я вам показати правила дорожнього руху. Я можу показати правила дорожнього руху. Так.
Це є правила, а є закон.
На, тату.
Який закон?
Що або пред'явити, або передати. Якщо я їх маю. Так чи ні? Ваше посвідчення можу глянути?
Так. Так.
Як як?
Нічого, нічого.
Росоха Віталій Вікторович, так?
Так, він сам.
До 14 року. Докажи, що це є моя швидкість.
Тут зафіксовано швидкість, час. Секунд 12:09.
Час який? А у мене 12:13. Що ви хочете сказати, що ми 5 хвилин вже говоримо? Чи 4?
Які 5 хвилин? 4 хвилини говорю. Подивіться, скільки ви знімаєте на камеру.
2 хвилини.
Ну, 2 хвилини.
2:02.
А ще плюс-мінус похибка вашого цього, вас.
А плюс-мінус ваша похибка.
У мене похибки тут немає. У мене
Три автомобілі їхали за мною, один автомобіль їхав переді мною.
так, це два перед вас їхали, так.
Так. <laughs>
Я знаю, от дитина є.
Є ще один свідок.
Передайте, будь ласка, посвідчення водія.
Я можу пред'явити.
Передайте.
Я пред'являю.
Добре, тоді пред'явіть, я напишу протокол за непередачу. Не передача. На вимогу працівника міліції не передав для перевірки.
Ви знаєте, що вже прийняли закон, який вже вступив?
Покажіть мені, якщо у вас є цей закон. Мені ще ніхто не доводить до мого відома.
Ви мені покажіть. КОАП покажіть мені. Так.
Я вам покажу правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху.
Правила — це є підзаконний акт.
А я на законному акті тому приймаю рішення. Саме по у мене є передача для перевірки. Передача для перевірки. Пункт 24 правил дорожнього руху. Правила дорожнього руху знаєте? Знаєте.
Добре, давайте я вам передаю документи. Але ви складаєте при мені.
При вас складаю все, світло, пивку і так має.
Так. Давай, будь ласка.
Я бачу, що ти нічого не научиш.
А?
Бачу, що ти нічого не научиш.
А тут можна зупиняти автомобілі, скажіть мені?
Ви правило дорожнього руху.
Суцільна полоса.
Правило дорожнього руху. Будь ласка, виключте камеру, будь ласка. Я просто так вам.
Ну, та просто так можете сказати.
Немає його теж на камеру.
У вас є сертифікована камера? Ви прийшли навчання на вашу камеру?
А ви пройшли? Ви прийшли.
Я маю право. Зараз я вам покажу. Як? Я їх вже передав, я звідки знаю, чи ви зараз щось напишете по цих документах чи ні.
Виключте камеру, просто щоб по-людськи вам говорити.
Я не виключу там.
Вусно вас попереджую. Вусно. В усній формі.
То
Та мені все чітко наголосив. Можна попереджувати в усній формі. Так. Чим нам далі, з тим працюємо.
це є ваше рішення. Я не заставляю вас ні усно мене попереджувати, ні письмово мене попереджувати. Ви приймаєте рішення, не я.
Тримай. Щасливої дороги.
Вам також.